Як поміняти фільтр на Opel Astra F? От кого так класно пахне? Ну, у мене как бы не сильно велико, ну десь так.
Думаю, вона й не влізе в нього.
Дав пчолки подивитися на камеру.
Не двигайся, долбоеб.
Влад издевается над котом. Дурак, він щас на мене подумав.
Не бери сумного, не бери до голови. Не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба на море потече.
Спустя миллион год я все-таки открив капот, Влад мені поміг, там надо нажимать кнопку і прижимать капот.
А ну, слышь?
Сейчас, подожди. І в итоге я провірив, антифриз у мене був, но не на максимум, як мені на СТО сказали. Тормозна жидкость є. Все провірив, масло в двигателі теж є, антифриз долив літру, закрив все нормально. І в мене в салоні лежав воздушний фільтр для салона. І це правильно воздушний фільтр?
Воздушный фильтр является тем самым защитным элементом, который не позволяет попадать частицам пыли в двигатель. Он очищает воздух, задерживающий посторонние включения.
Ага. Ну це для салона, якщо що.
Еще одна функция расходника — снижение уровня шума, который распространяется по впускной системе.
Ну, не знаю, я пам'ятаю, що десь розказували, що це для салона, щоб воздух був. Може, там іще є просто такий воздушний фільтр, ні? Що ти вилупив, сука, не делай це все тупе лице, блядь. Короче, і лежав отакий воздушний фільтр, і я, походу, поняв, чого його не поставили, тому що він по розмірам зовсім не підходить. А цей уже, дивіться. Ну, його видно, що міняли, тому що я дивився в інтернеті, що є і похуже воздушні фільтра. От. І я не знаю, чи можна їхати без нього. Нам зараз от в епіцентр з'їздить, щоб показати, який надо розмірами. От, я не знаю, чи можна без нього, чи не можна.
Нет, обратно.
І ми все розібрали. І що, опять там відкриємо?
Да.
Ну, давай.
Ты просто поставил так, не засовывай туда.
А капот нажимаєш кнопочку. На, поснимай, нажму кнопку. Снимай, тільки щоб красиво було видно.
И шо? И шо? Так нихуя ж не будет, блядь.
Я знаю. Надо показать.
Шо ты покажешь?
Нічого. Вот. Я сейчас нажимаю кнопку. В общем, тросик. Я не знаю, проблема в тросику или нет, но тросик звук издає, я думаю, що тут что-то з крючком, чогось воно не хоче работать. Либо реально просто тросик оторвався і на СТО не захотіли цим займатися, хоча по факту мені кажется, що тут надо. А, може, вони просто не хотіли оце зривати, тут надо все зривати, наверное, щоб там тросик той.
Подключать. І його проводить кудись там. Ну, в общем, заморочки. Поэтому мені прийдеться тепер у кожного просити, щоб мені допомагали просто нажимати на крючок. Тому що кирпичом, я думав, що там на кнопку отак нажимати, а її ж на себе натягнуть. І виходить, що ну як я кирпичом так поставлю? Ніяк. От. Так що зараз ставимо назад цей фільтр і їдемо в Епіцентр куплять новий. Я не знаю, сильно це рішить проблему якусь или нет, но если його можна поміняти самому, то чого це не сделать, если есть возможность. Крючки, конечно, тут ебейші. А. Ебейші. <laughs> Тепер оцю херню ще надо поставити вже.
Нахуя?
В смысле? Що, без неї їхати?
А, ебать, машина нахуй умрет, если ты без нее проедешь 2 километра.
Ти задовбав мене.
Нехуй делать туда-сюда ее вставлять, да?
Вообще да.
Ебать, тормоз ебаный.
Ні, лучше.
Не влезло у него там что-то, блядь.
А що мені з тим делать?
С чем с тым?
З оцим.
Ебу, можешь жопу потирать ним.
Клас, подарю комусь. Собі сраку підітри.
Классная кепка.
Спасибо, я знаю.
Сними?
М?
Сними кепку.
Він дизель на базі, можна їхати.
Так у тебя уже ежик, блядь, уже видно, что отросло.
Ну так 2 дня.
Ну, так а ты ныл, блядь.
Я нив?
Ну.
Я не нив. Кстати, труси понадобились для того, щоб відкрити антифриз. Влад каже, давай сразу відкривати. Я йому кажу, да я тільки приїхав, зараз сприсне, кажу, давай ти. Він починає відкривати, такий, ой, бля, ні, я не буду. В итоге я взяв оці труси, які всі сміялись, що зачем я їх держу. І я цими трусами відкривав ту кришку, воно там пшикало, дрикало.
Положи обратно, я думаю, еще понадобится.
А?
Положи обратно, думаю, еще понадобится.
Вообще-то да. Воно там пшикало, дрикало і цей. А воно тут лежало, да?
Нет, там внутри, да.
Отут? В общем, перділо, перділо, і все, получилось відкрити. Я не знаю, ну, типа, я добавив антифриз, но якось він. Я думав, що якщо я залью літру, що воно там почне аж отак бачок підніматися.
Так глянь снизу, может, она вылилась сразу.
А там то ли бачок великий, то ли воно в систему входить. Що?
Глянь, может, она вылилась сразу вниз.
Ні. Все окей. Так і чувак на СТО сказав, що він півчаса поставив заведену машину і нічого не витікало. Він же ж так перевіряв. Що ти небо знімаєш, долбойоб?
Ой, <laughs> я левой рукой даже не смотрю туда.
Пиздец, блядь.
<laughs>
І це я вже не раз замітив. Думаю, що ти небо знімаєш? Думаю, може видно. Потім я поняв, що ти дурак, блядь.
Что кажешь?
Що дурак ти, блядь, що я кажу? Дурак? Знімай мене.
<laughs> Я вот так вот буду снимать.
І буде прикол, якщо я зараз закрию і потім не відкрию капот. Зараз приїдемо в Епіцентр. Все, поїхали.
На шкарлупку свою.
От бачите, поки <laughs> я сьогодні випустив влог, я вже смонтував другий, який вже можна вилажувати, і ми вже знімаємо третій на iPhone. Я щас ти їбало наб'ю, отвечаю.
<laughs> На шкарлупку свою.
Снимай.
Ого, хоч би камери протер.
Дверь не хочешь мне открыть?
Фу, дурак! Та пошов ти. Жди, бо без тебе ж капот не відкрию. Так би хер йому двері відкрив би. А так просто капот сам не можу відкрити. Я відкрив, долбойоб, нахуй. О, тільки убрав воздушний фільтр, вже мухи позалітали. А ну! Я ж кажу, Данило напердів, вже мухи залітають. Блін, так офігенно пахучка пахне, яку Гоша передав. А Данило обісрав, що вона стіркою воняє. Що ти скажеш по запаху, нормально?
О, как дедовский одеколон.
Ой, дедовський, це ти дід старий. Нажимаєш? Ого, опасно. Давай.
Чекай, что ты чи не то нажимаю, чи что?
Давай ще нажми якусь хуйню. О. І тепер все, отут прижав. І після цього такі ну, неважкими махінаціями нажимаємо на кнопочку і все, і капот відкривається. Да, достань, поки я держу, бо мені і телефон, і те.
Нахуй оно мне надо, она грязная.
Достань фільтр, бо там хтось сидить на нас дивиться.
Нахуй оно мне надо, она грязная.
<laughs> Як я стою знімаю.
А если я сейчас отпущу?
Та по їбальничку.
Тобі?
Ти не забувай, хто зараз лисий. Давай, акуратно закрий. Я зараз твій їбальник наб'ю, на.
<laughs> Что, аккуратно было?
Долбоёб. Ниже надо. Пошли в эпицентр. Жди, там давай надо закрыть. Ты закрыл?
Я у тебя спросил.
А там ты закрыл?
<laughs> Да.
Давай.
Я спрашивал.
Ого, як солнце сліпе. Солнце слепит, да не греет, есть такая фраза. В данном случае именно так.
Ты хоть оттруси его, блядь.
Да мені пофіг. Сейчас кепку зніму, подивимося, хто кого буде обтрушувати.
Така по 2 метра дівчина.
Ага.
Думаю, вона й не влізе в нього. Як вона в ньому, бідно, їздить там у гольфі другому.
Та вони ж там внутрі здоров'я.
Даю від гольфа другого этот.
Ага.
А вона каже, а он 100 з чим-то гривнів стоїть.
Ага.
Вона каже, отак, для гольфа 100 з чим-то, а в Ютубі пишуть для якогось навороченого пилісоса 1200.
Ну да.
А підходить від гольфа.
Ну да, може бути, може бути. Добре, добре, дякую.
Так що от і таке буває.
Странно, конечно, що в епіцентрі тільки на газ і ВАЗ.
Зараз тут дуже з поставками все.
Та я понял. Я просто в шокі. Я думав, що в епіцентрі хоча б якісь універсальні є фільтра. Мужик каже, є тільки на газ і на ВАЗ, а вони, ну, як 1/3 цього фільтра.
Ти що, долбойоб, в епіцентрі нема?
Та я в шокі, ну як в епіцентрі нема? На газ і на ВАЗ, ну серйозно? А на другі машини, типа, не причитано, да?
Ну, а ты что думаешь, что в эпицентре будет, блядь, ассортимент на каждую машину и на каждую модель?
Ну не на кожну машину, ну може якісь там розмірами похожі.
А вот чисто Opel Astra F будет.
Та ну не. При чому тут Opel Astra F? Ти думаєш, на Opel Astra F другі не підходять? Підходять по-любому. Просто що ті такі якісь маленькі фільтра.
Ну, твой не подошел другой.
Ну, короче, я розстроєний. Сука.
Іду за посилочкою, заказав все-таки собі той фільтр салона, тому що почав замічати, що реально пыль залітає в салон, коли їдеш по дорозі. Поэтому я думаю, що це очень даже поможе исправить цю проблему. Сам фільтр стоїть 270 гривень, поэтому це не так дорого і можна исправить цю проблему, і більше воздуха буде в салоні. Надіюсь, що подойде, тому що вроде би по характеристикам я вибрав на свою машину, і до мене ще передзвонили, спрашивали, сказали, що на мою. Побачимо. Так, ну в общем, забрав я цей фільтр. По ідеї, вроде дивлюсь, по розмірам точно длинніше, ніж той, що прошлый був. І заказав собі духи. Помните, я розказував, що я раніше купляв духи по 200-300 гривень і рішив собі купити оригінальні Yves Saint Laurent за 3 з чим-то тисячі. Так от, ті духи, якими я духався за 300 гривень, вони в 100 раз лучше пахнуть, тому що мені завжди дівчата казали: «Мм, от кого так класно пахне». А це були духи за 300 гривень. І після того, як я купив за 3,5 тисячі духи, вони взагалі не пахли. Ну, в общем, галімі були. І я опять купив ті ж самі духи, бо ті вже закончились, бо я ними прям нормально бризгався, тому що запаха взагалі не було. І так, прийшов в Армані, щоб подивитися, все-таки те я заказав или нет, той фільтр, или опять це не той фільтр, і мені опять прийдеться шукати нужний. Влад сказав, що він що-то якийсь здоровий, я кажу, що нормальний. Сейчас узнаємо. Розпаковка чек. Кромсаємо її на максималках. І так. Він. А Влад: не він, не він. Ось все, прям літи на мою машину. Все. Тепер воздух в машині буде чистий, буде дуже пахнути і не буде пиляка в салон залітати. Ой, там люди зайшли, все, така от розпаковка. І так, зараз експеримент, про який не знає Влад, но ви вже про нього знаєте, тому що я вам після цього розкажу, що я зараз зроблю. Сделай так руку.
Was wollen wir trinken?
Держи руку. Подожди. Подожди. Та не гони, в натуре? Окей, хорошо. Все, спасибо. Я пішов, сейчас расскажу. Потом в влоге побачиш, <laughs> що я делаю. В общем, прочитав в інтернеті таку тему. Точніше, не так. Блядь, Максим, поміряй.
Включил.
Друга проверочка. Так, тут скільки у мене виходить? Полтора. У Влада 1 сантиметр. Чого я рішив вообще, що я зараз делаю? Ви думаєте, що я якийсь там Magic Five, типа якісь фокуси, всі дела? Нет, в общем, не раз я обращав внимание, що девушки дивляться на руку, і я не розумів, в чому прикол. Я колись спросив одної дівчинки, чого вона дивиться на руку і що вона там, ну, видивляється. Оказується, це я сьогодні в інтернеті прочитав, вона сказала, що так можна дивитися длину члена. <laughs> Як би це смішно не звучало. І я в інтернеті тільки що прочитав, що чим коротше длина от оцього пальця безім'янного до фака, тим більше член. Чим більша длина, тим менше. І виходить, що у Влада 1 см, у мене полтора, У Максима 1,3.
1,3.
То есть, получается, у мене самий маленький пісюн. Сука, сам затіяв цю ігру. І получается, що ви узнали, получается, що у мене самий менший член. Ну все, дівчата, я ж говорив в прошлом влогі, ви можете мені не писати, ну, самі понимаете. Хотя, длина не рішає, рішає, ну, як работаєш апаратом. <laughs> Владу можна не работать ним. Владу просто <laughs> можна як кабачок сипнуть. І все. А такі от дела. Максимально глупі вещи, но реально в інтернеті так пишуть. І в мене до вас просьба. Пацани, поміряйте, яке у вас расстояние між безымянным пальцем і факом, і напишіть в коментарях. Мені інтересно, в кого яка длина. В кого окажеться менше 1 сантиметра, у вас буде, значить, більше член за трьох нас всіх. Що таке? Люди зайшли, да? Максим засмущався.
Ну, це блочик отак знімаєш, тобі пацани, кого більше на сантиметр, йому залітаєш.
Так, ребята, короче, це ошибка. В общем, <laughs> я неправильно прочитав, либо же це неправильний источник. Я в інтернеті подивився. В общем, там є три лайфхака. Один лайфхак. Ви ставите ровно палець і дивитесь. Якщо у вас палець оцей ровний, значить, у вас і пісюн типа ровний. Якщо він чуть-чуть покошений, значить, у вас і член кривий. Це во-первых. Во-вторых, як там іще? Подожди, ще щось було.
Ну, правильно, і це.
А ще він щось розказував, ні?
От среднего к концу вот этой ладони.
А, і типа, просто середньо.
Ні-ні-ні, він сказав. А, і другий лайфхак. Яка длина у вас фака, це значить отакий пісюн в лежачому состоянии. То есть, ну, у мене как бы не сильно великий, ну десь отак. І оце це максимальне расстояние, яке може бути в стоячому состоянии. То есть, у мене в стоячому состоянии десь отакий. А ну, Максим, приложи свою ладонь. Більше, Максим? Так, що ти? А, ти хочеш поміряти? 18? А, то есть до 19 може вирости. Ну, 19 у мене нема. А ну давай Максима поміряємо. Та давай, не стісняйся, давай, вже вписався в хуйню. І так, ого, він розтопирив як. У Максима теж ровно 19. Короче, нам ще рости і рости, виходить, до цих розмірів. Но все возможно. Мені тільки 21, а як ви знаєте, до 25 год росте член. Сексолог Валентин був з вами. Спасибо за просмотр. І продовжуємо дальше.
Наконец-то, ти скільки ждав цей.
Отлично.
Для фанатів автоблога, для Арины, Максима, вони просто самі не любителі моєї рубрики «Автоконтент». Я сейчас буду делать автоблог. Як поменять фильтр на Opel Astra F? Я понимаю, что вряд ли у когось Opel Astra F, ну мало ли. Максим, поможи. Надо эту кнопочку нажимать на себе, понял? Вот и рычажок потянуть.
Я, блядь, не дурак, іди.
Ну так и все. А я сейчас вот так прижму. Давай, скажешь, коли нажимаешь. Та ти що? Цик. Цик. Ай, молодець. Так, ми відкриваємо цю штуку. Дальше наші действия. Ну, ти дивись на камеру, бо ти як Влад не
Саме цікаве, що він сам ніхуя не знає.
Ми відкриваємо оцю резинку.
Главное делать вид.
Ну да.
В смысле? Я постригся на лисо, тепер все про машини знаю, він дизель. Достаємо цю Бля, ми її так довго ставили.
Вот тут что-то дописать нужно.
Де?
Вот тут.
Напиши. Напиши на пам'ять. Буду дивитися, вспоминать про Арину. Арина просто звезда мого ютуба, Губка Боб, ну, ходить с Армани.
Ну, конечно.
Эх ты, сука. О, есть, ветер. Главное, щоб подошло. О, Владислав пан капітан Пчелка ще підходить. Підходить? Yes! Я вгадав. Открываем клепочки ці, достаємо цю залупу. Упа, упа, залупа.
Ні, не такий.
Такий.
Що там, тільки подивись, воно.
Тап, подержи. Оцю штуку знімати же ж надо?
О.
О,
Я думаю, нет.
Зачем?
не, не, не. Подожди, а.
Він не такий, чувак.
Такий.
Похуй.
Давай.
Главное, чтоб лес. О, о! Да покупай.
Opel Smart.
Смарт.
Іди нахуй. Все, вот так вот меняется салонный фильтр на Opel Astra F. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Влад, передай пока подписчикам. Максим, передай пока подписчикам. Арина, передай пока.
Пока.
Все, всем пока.